Двигун Мерседес О М шістсот два, робочий об'єм два і дев'ять. Двигун в такому стані, що компресія в ньому бомба і заводиться, навіть на, ну, на холодну заводиться без свічок. Отак він, в принципі, пару годин тому назад його заводили. Зараз попробуємо знов завести без свічок.
Без свічей.
Да, давай, прокачуй соляру.
Прокачана. Пробуємо.
Давай. Будь ласка. Мотор, ну, він не, не зовсім холодний, але пару годин назад ми його заводили. І от, пожалуйста, він заводиться. Компресія в ньому така, що ключом провернути не можна маховик. Не димить. Кришечка лежить. З-під форсунок нічого не чмихає. Голова ціла. Гази, гази не випирають. Голова ціла. Не, не димить. Класний мотор. Дуже класний варіант на УАЗ. Такий мотор рве мости. Мотор огонь. На Рекс, на УАЗ. Дуже класний мотор. Глуши, Андрюх. А ну давай ще раз.
Без газульки, без.
Так. Супер мотор. Все, огонь.